Хто зі мною на каналі давно, той, напевно, знає, що я завжди був за Дональда Трампа і сміливо про це заявляв. Хоча це було небезпечно. Я вчора погортав історію е, телеграм-каналу і знайшов публікацію, де вперше е, я згадую про Дональда Трампа. Ви знаєте, ну як в точку попав. Але не це важливо. Важливо те, що п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року я написав про ситуацію, пов'язану з Путіним, перемовинами, роллю Лукашенка, а також Байдена і Джонсона. І вчора я скрін зробив, він прямо в Телеграмі, прям одна з останніх публікацій за вчора лежить. Ну, це от іще одне питання і ще один доказ того, що події передбачати нескладно, якщо ти не заангажований. А ось якщо ти заангажований і через коліно, через засоби масової інформації, через журналістів, експертів гнеш іншу лінію, а воно потім виливається все інакше, то виникає тоді питання, а куди ж ми рухались і, і як ми рухались, і головне, а ті люди, які нам допомагали, нас рухали, вони як мислять, якщо я, не будучи в політиці п'ятого травня двадцять другого року, фактично описав все те, що буде сьогодні в двадцять п'ятому році, коротко. А люди, які повинні були б за це відповідати, розповідали інше, яке виявилось неправдою. Ну, як сказав Володимир Олександрович, як там, слова, слова, і далі, ну там, там іще одне погане слово. Оце коли читаєш допис мій двадцять п'ятого, двадцять другого року, от, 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 оце слово постійно в голові, тому що стільки жертв, скільки руйнувань і скільки тимчасово окупованої території від тієї дати. Шкода.